Щойно онлайн викопав монетку, а тут і ще одна. Також три копійки. Хм, цікаво. Що ж, подивимося, що у нас тут ще є. Може, ще десь є монетки? Да ну. Дійсно, є ще монета. Дивіться, нічого собі. Чудово, ну круто, просто круто. А це якась цікавенька монетка. Я вам скажу. Ага, це десять копійок. десять копійок. Що зараз включусь, помию їх та покажу вам і рік, і що за монетки.